Вітаю, глядачі! Сьогодні хочу вам зробити коротенький огляд ремонтантних сортів по ягодах. От почнемо з коло мене такий сорт, як ремонтантний, як Кабріло. Ось такий. Це в нас однорічка. Я з весни, як така, ну, забирала всі квітконоси, щоб не плодоносило. Взяла трохи розсади. Але це, думаю, що зробити відео гарне, показати, яка гарна ягода. От, пустила трохи в плодоношення. Бачимо, що ягідка крупненька, дуже блискуча, правильної форми. Ще росте ось така. Такі ягодки. Ще стоять саджанці. І ще будемо наставляти, бо ще підростають. Така кущик компактний, накидає квітконосів багатенько. Ось така гарна розсада. Це у нас сорт Кабріло. Зараз покуштую на смак. О, тут ягодка є. Солодка, тверденька, ну, як ремонтантні, вони завжди йдуть транспортабельні, чуть тверденька, але от серединка така блискуча, соковита. Гарний, має гарний, приємний аромат і смак. Це у нас сорт Кабріло. Ось такі у нас гарні ягоди. Великі, гарні, урожайні. Наступний сорт, який я вам хочу показати, це сорт також ремонтантний Сан-Андреас.
Ось такий він має такий компактний кущик. Викидає квітконосів теж багато. Ну, хватає такі гарні квітконоси. Це як така от покращений альбіон. Ну, кидаю ось такі великі ягоди, також великі, конічні, також блискучі. Бачите, такі блискучі ягідки. Квітконосів теж вистачає. Ось така велика ягода. Блискуча, гарна. Також брали саджанці, але трошки запустила, щоб показати і квітконоси, і ягідку. І потім знов позабираю і ще буду ставити саджанці. Може, хто хоче. Саджанців вистачає. Ось такі гарні сорта. Зараз попробую на смак. Бачите, скільки багато квітконосів накидаю. Ягідки і квітконоси. Прям багато-багато. Зараз покуштую ягодку. Смачна. Зверху тверденька, така, всередині соковита, м'ягенька. Верх, як така, транспортабельний, а всередині м'якоть м'ягенька. Солодка, солодша, ніж альбіон на смак. Також має гарний аромат полуничний. Хоч кажу, що нейтрали не є ароматні, як пластмаса, неправда. Вони також смачні. Мають смак і аромат. Такі гарні ягоди. Великі. Великі, гарні, ароматні. Це у нас сорт Сан-Андреас. На осінь роди до самої, скажімо, пізньої осені ягідки майже не мільчають. Ось такий теж чудовий сорт.
Наступний сорт — це у нас сорт Мурано. Ось я полишала теж показати, які квітконоси зацвітають ягоди. Це у нас тут ми садили з фріго навесні. Це такі молоді кущики. Ну, відповідно, також беремо розсаду з нього, доставимо. Ось така гарна розсада. Ось така ягідка, дуже конічна, правильної форми, блискуча поверхня. Квітконосів, як бачите, кидає теж багато. Я дивлюсь, що це молоді кущі, я з них теж зривала всі квітки. І туди далі теж зривала кілька днів і знов напускає повно квітконосів. Знов зривати, щоб мені давали розсаду. Ягоду квітконосів, дивіться, бачите, теж зелені ягодки ростуть. Такі великі, мощні кущі ростуть. Ягода теж велика, я вже казала, блискуча. Зараз попробуємо на смак. Бачите, ось такої форми ще й буває. Пробуємо на смак. Смачна, солодка, навіть без кислинки. Бачите, теж м'якоть. Вона тверденька зверху, транспортабельна, всередині також м'якоть соковита, м'ягенька і без кислинки. Дуже смачна ягідка. Також наставляємо вусика, отримуємо гарну розсаду. Також садимо собі, також буде на продаж. Ось такі у нас є чудові сорти на нашій ділянці. Всім гарних урожаїв і мирного неба.